Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про надбавки, взагалі про пенсії, на що впливає на розмір призначеної вами пенсії. Сьогодні ми поговоримо ще про один важливий факт, про ваше офіційне працевлаштування, коли ви виходите на пенсію. Коли ви вийшли на пенсію, продовжуєте працювати, тому що, на жаль, рівень розміру пенсії так не задовільняє ваших потреб, і українському пенсіонеру потрібно йти надалі шукати роботу для того, щоб і працювати, і отримувати пенсію. Добре, що є такі роботодавці, які погоджуються на працевлаштування людині, які вже шістдесят років. В більшості випадків, на жаль, не завжди це можливо, і людину можуть при досягненні пенсійного віку попросити вийти на пенсію. Але якщо ви працевлаштуєтеся або звільняєтесь з роботи, вже будучи в статусі пенсіонера, ви пам'ятаєте, я про це розповідала, ви обов'язково маєте про цей факт повідомляти пенсійний фонд протягом десяти днів. Чому це так? Тому що ваше неповідомлення або невчасне повідомлення про ваше працевлаштування, мова тут йде і про реєстрацію вас як фізичної особи-підприємця, призводить до незаконних виплат пенсійних коштів, які вам потрібно буде потім обов'язково повернути Пенсійному фонду України. Або ви повернете їх е, самостійно, або ж Пенсійний фонд навіть залишить за собою право і буде звертатися до суду. Також після повідомлення про звільнення з роботи хочу нагадати, що ви як пенсіонер набуваєте право на надбавки та підвищення, які передбачені тільки для непрацюючих пенсіонерів. Наприклад, непрацюючі пенсіонери проводиться перерахунок пенсії у зв'язку з підвищенням розміру прожиткового мінімуму. У нас планується збільшення розміру прожиткового мінімуму з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Якщо ви слухаєте новини, читаєте, бачите про те, що мова йде від двох з половиною тисяч гривень, про те, що він буде збільшений до чотирьох тисяч семисот гривень. Наразі закон України про державний бюджет має велику кількість правок, найбільшу за останні роки. Тому я думаю, що ще за прожитковий мінімум ми з вами почуємо, і ці цифри точно будуть не остаточними. Тому як тільки у нас збільшується розмір прожиткового мінімуму, а це буде передбачено з першого січня дві тисячі двадцять шостого року, то якщо ви не працюючий пенсіонер, вам буде проводитись перерахунок пенсії у зв'язку з його збільшенням. Так само, дивіться, якщо ви підприємець, пенсіонер-підприємець, які о, зареєструвалися як підприємець, так, але з різних причин вирішили не займатися чи не могли займатися нею. Теж важливий момент. Вар-, відсутність навіть того факту, що ви не отримуєте ніякого доходу від підприємницької діяльності, не є підставою відносити вас як недопрацюючої особи. Тому до того моменту, поки ви не надасте в органи Пенсійного фонду України інформацію про припинення, про державну реєстрацію припинення підприємницької діяльності. Якщо ви це, ці документи не надаєте, навіть якщо ви просто зареєстровані і не ведете підприємницьку діяльність, все рівно ви вважаєтесь працюючим пенсіонером. Тому майте теж на увазі, якщо ви зареєструвалися, але розумієте, що не будете цим займатися, то краще закрити, припинити, так? Е, реєстрацію підприємницької діяльності і закрити це питання, і бути в статусі непрацюючого пенсіонера. Як ви можете повідомити, нагадую, ви можете або надати документи в пенсійний фонд, це може бути ваш наказ про або розпорядження про прийняття звільнення вас з роботи. Ви можете працювати по цивільно-правовому договору, тоді надаєте такий документ, або ж просто надаєте свою трудову книжку із записом про ваше працевлаштування чи все ж таки звільнення. Також ви можете таку заяву особисто подати або через веб-портал Пенсійного фонду України. Хто ще не зареєструвався на веб-порталі Пенсійного фонду, бачите, ми йдемо потрішки в сторону цифровізації, про те, що всі процеси будуть в цифровому так варіанті, тому обов'язково теж пробуйте, реєструйтеся для того, щоб ви могли в будь-який момент, незалежно чи перебуваєте ви навіть на нашій так в Україні, чи ви виїхали за кордон, ви завжди зможете бути дистанційно, бути о, і переглянути вашу пенсійну справу, і ваш наявний стаж, і розмір вашої пенсії, і доплати, і за необхідності подати ті чи інші документи, які у вас буде витребувати, наприклад, пенсійний фонд, тому що в нас зміняється законодавство, так, можливо, щось потрібно буде додати, ви зможете це зробити дистанційно, не їхавши і не витрачавши свій час і гроші.